Доброго дня усім. Приїхав до нас такий красунчик. CLAAS DOMINATOR 98 SL MAXI. Хочу зробити вам коротенький огляд цього комбайна. В якому стані, щоб бачили. Бо коли ми відправляли його, то багато було запитань по цьому комбайні. І зараз проведемо огляд цього комбайна. Короткий. Так, жатка 4,50. 4,50. Має кондиціонер. Кондиціонер працює. Зараз повідкриваємо защити. Покажемо, як всередині. Так, резинка суперова. Немає тріщин, порізів. Так, зараз відкриємо. Всередині покажемо, як всередині виглядає. Елеватори цілі, не протерті. Ну, цей практично ніколи не протирається. Та й в класі немає таких проблем, як в Джон Дірові. Ремні оригінальні, класа. Варіатор сухенький, нічого там не протікає.
Це елеватор. Зірка поміняна була в Німеччині. Німець поміняв. У 2024 році німець вложив цей комбайн десь близько 9 тисяч доларів. Показував нам документи, накладні, скільки він в нього вклав. Так, зірки, зірки, що там у нас зірки? Зірки у нас в такому стані. Зірки хороші. 3D має. Це на уклонах. <clears throat> Решета вирівнюється. Якщо комбайн йде боком, то решето йде рівно. Щоб зерно не зміщалося в одну сторону і не вилітало. Це хороша опція на цьому комбайні. Так виглядає зверху. Задня балка поміняна, нова. Це великий плюс. Решета окей. Уплотнителі цілі на решетах. Датчики втрат має. Соломотраси цілі. Підсвітка. Зараз покажу вам ножі. В якому стані у нас ножі. Якщо там буде видно. Щось там видно. В такому стані ножі. Противоріжущі цілі. Цими ножами ще можна працювати. Так, ззаді виглядає.
Так. Ще зараз покажу вам. Гідрохід сухенький, нема нічого. Ніяких потьоків. Гідрохід тримає, не гуде, йде тихенько. Тут щось поміняне було на нове. По ремінцях взагалі тут питань нема, всі ремні оригінал. Так, зараз ще відкрию одну защиту. Ще покажу вам, як він тут. А тут отак виглядає. Є таблиця, де змащуються всі точки. Самі блоки окей. Видно, що поміняні були. Тут один шківок новий поміняний. Так всередині виглядає. Ремінчики, бачите, отакі, оригінал, клас. Цей комбайн сів і поїхав в поле. Нема тут питань ніяких по комбайні. Цей ремінчик теж оригінал. Клас. Так, що ще вам тут показати? Резина з тої сторони. Зараз відкрию двигун, покажу. Двигун немає потьоків, нічого, все там нормально з двигуном. Працює рівненько. Так. Двигун Мерседес.
Має кондиціонер, компресор стоїть от на кондиціонер. Нема потьоків, нічого. Все тут сухо. Так, тепер перейдемо до кабінки. Сідушечка ціленька. Так, що там по напрацюванню у нас? По напрацюванню 3373 мотогодини. Це є оригінал. Ніхто тут не лазив. Ще якась щось до комбайна німець дав. Є по цьому комбайні книжки, кондиціонер, музика якась столітня. Відтоді, як той комбайн був зроблений, то той магнітофон, скоріше всього. Обшивка тримається. Ось таке у нас <clears throat> получилося кіно. Нагадую ще вам, є в нас на продажі Мега 208 в хорошому стані також. Але цей комбайн у нас стоїть в Європі, ми його тільки будемо гнати під замовлення. В продажі в нас є дуже багато комбайнів. Приблизно десь 28 комбайнів. Приїжджайте, оглядайте. Якщо в нас не буде такого комбайна, ми пригонимо комбайни на замовлення. На прошлому тижні у нас, може хтось дивився наше відео, у нас за кордоном стояв John Deere 2066, поїхав на Франківську область. І через тиждень знову у нас їде комбайн зразу на клієнта теж в Івано-Франківську область, John Deere 2064.
Ще хочу вам сказати, що коли ми женемо комбайн на замовлення, цей комбайн виходить вам дешевше. Того, що ми тоді не платимо податок, ми розмитили зразу на вас, і ви приїхали, комбайн приїжджає, ви ставите на облік. Тобто нема договору купівлі-продажу, а зразу напряму йде на вас комбайн. Коли договір купівлі-продажу, тоді платимо податок. І автоматично зростає ціна цього комбайна. І там виходить на великому комбайні немало. Орієнтовно десь біля 4 тисяч доларів податку. То це плюс до комбайна. Якщо їде зразу на вас, значить ви економите ці гроші. Всім хорошого дня. Пока-пока, до наступного відео.